Всім привіт! Давно в мене вже не було відео. Сьогодні середа, і в мене дуже цікавий день, тому що в мене, по-перше, буде екзамен по Python програмуванню. Перед цим я йду ще на роботу, а перед цим в мене буде каякінг. Зараз восьма ранку приблизно, і ми йдемо на автобус до іншого кампусу. Ось ми приїхали на інший кампус. Він набагато спокійніший, пустіший. Йдемо на каякінг. Ми зараз в спортзалі на B B C кампусі. Звідси в нас буде випливання. Цей зал набагато менший, ніж той, що на M M C кампусі. І також тут вихід на басейн. Здравствуйте, Сережа.
Здравствуйте.
Расскажите, пожалуйста, как вам тут работается?
Э, Потихонечку до работы мало, ничего не делаю, сижу на пляжике, на стульчике загораю, за это платят деньги, наслаждаюсь жизнью.
Are you satisfied with your job?
A little.
Розкажіть, як ви отримали цю роботу?
Мне далось это с большим трудом, но я настойчивый человек. Когда я что-то хочу, я долго не думаю. <laughs> Так, но если быть серьезной, шуточки все мы убираем в сторону. Я буду работать недельки через две уже на этом кампусе. Я очень довольна, что я поменяла работу. И я перехожу в такой новый experience с новыми людьми. Я очень жду этого. Я буду спасать людям жизнь. Я не дам никому утонуть.
Спасибо, Лена.
<laughs> Пожалуйста.
Спасибо вам. До речі, Лена також почала знімати на YouTube, тому я тут залишу зараз її канал. Підписуйтесь. Каякінг розпочнеться з інструктажу.
I know what that means. Put my paddle on top of my head, make sure my arms.
Кажуть, що рибалка не йде в них. Рухаємося зараз на цей пляж. Ми приїхали на стоп, на двадцять п'ять хвилин у нас перерва. А, до речі, для F I U студентів каякінг безкоштовний, вони роблять це раз в тиждень. І от ми ви-, вирішили використати таку можливість. Тобі сподобалось, Лен?
Это мой второй experience, я безмерно счастлива.
Дивіться, яка красота всюди. Було дуже складно, у мене руки аж болять. Це відчувається як е, upper body workout.
Лично у меня болят кисти, потому что напряжение было для кистей. А у тебя?
Тут в мене болить.
Плечи. Мы спортивные люди, мы никогда ничего не боимся, поэтому свой навык мы отточили.
Я ще... Exactly. Одягнені ми в такому equipment і. Всі мокрі. Добре, що ми взяли переодягтися одяг, тому що це був би капець. Але в загальному ми дуже задоволені цим experience ом. Це все займає десь дві години. Дивіться, там крокодил.
Мы приплыли, девочки, паркуемся. Припарковались.
Ми зайшли в Starbucks освіжитися після такого насиченого ранку.
Только что допустили ошибку в моем имени. Меня зовут не Эвалон, не Алена, меня зовут Елена.
Моє ім'я важко сплутати. Зараз дванадцята тридцять, в мене робота на другу, тому будемо надіятися, що я встигаю на роботу. А ми зараз візьмемо автобус, який є безкоштовним для всіх студентів. І будемо надіятися, що не буде сьогодні великих пробок на дорозі. Я зараз на роботі. В принципі, день такий спокійний. У нас було лише декілька телефонних дзвінків, і я відповідаю зараз на імейли.
Також до нас додавались нові Student Assistant, яким я допомагала освоїти навички, показувала, як користуватися програмами, якими ми користуємося. Так як зараз спокійніше, в мене є час трошки повчитись, і я ще готуюсь до екзамену, який в мене зараз буде. А в мене екзамен буде по програмуванню, по Python. Найцікавішим є той факт, що сам квиз буде на папері, тобто код треба буде писати рукою. Тільки що також зустрілася зі своїми друзями, знайомими з організації A I S. І з новин це те, що мене обрали бути President-elect. Це означає, що на наступний семестр я буду як віце-президентом нашої організації A I S. Це типу як Асоціація інформаційних систем. І там в більшості major и такі як бізнес-аналітика, інформаційні системи. А ось на весну я буду вже президентом. <laughs> Це дуже багато відповідальності, але в той же час це буде дуже класний experience. На літо я покидаю Америку, але все рівно в мене буде дуже багато роботи. Нам за літо треба буде зі всім e-board ом придумати план всіх наших івентів і заходів для fall семестру. Як такого відпочинку літом в мене не буде, тому що в мене ще також є невеличка проект externship з компанією Expedia Group. В загальному я просто як буду дізнаватися більше про компанію, потім буду представляти свій якийсь проект, аналіз. І ще, крім того, я взяла два класи на літо. Тому літо таке буде не дуже vacation vibes. Я трішки відстала від технологій, і я не знала, що можна користуватись телефоном на новій версії macOS. Все, тільки що я написала останній екзамен. Я не впевнена, наскільки добре я його написала, але мені здається, нормально. Я відповіла на всі питання, але все рівно писати код на папері дуже <laughs> confusing. Дивіться, яка красота в нас на кампусі. Зараз шоста вечора. Дуже гарно. Зараз моєї подруги ще один квиз буде, який вона буде проходити, а я просто за компанію тут <laughs> з нею. Подивіться, які в нас є study room и. Ось цей study room на поверх вище від моєї квартири. Дуже зручно, дуже класно і дуже гарний вигляд. Вже починає темніти, видно дорогу, басейн. Цей басейн знаходиться на сьомому поверсі, а ми на одинадцятому зараз.
Ось це спортзал. Точніше, як outdoor зона спортзалу, є ще всередині зал. Дуже красиво і спокійно на вечір. Ось ця будівля лише побудувалася. І, наскільки знаю, там буде комп'ютерні науки. Будинок для комп'ютерних наук.